Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Вы знаете, этих сытеньких москвичей в их уютных московских гостиных, как я использую выражение военной преступницы Симонян, она любит говорить, в московских гостиницах, их никуда не, никуда не вдохновить. Вдохновляют они и посылают несчастных мобиков из депрессионных регионов. Когда эти, если завтра, а это может быть завтра, может послезавтра, на следующей неделе, эти ракеты и самолеты окажутся в Украине, они нужны Украине не для того, чтобы громить Фрунзенскую набережную и Москву, а для того, чтобы прекратить варварские атаки на украинские города. Украина очень просто заявит, что если с завтрашнего дня, с сегодняшнего дня не прекратятся эта программа уничтожения украинской инфраструктуры, то после первого же нового удара мы, используя же вашу терминологию, нанесем удар по объектам двойного назначения энергетической и логистической структуры города Москвы. Это вызовет даже эта перспектива уже сегодня, когда еще только идет серьезное обсуждение поставки этих ракет, вызвало панику и, и среди населения Москвы, и, и в российской верхушке, в которой все не, не очень просто. Мы же видим глухое, глухой конфликт, взаимное недовольство, доходящее до ненависти, ну, как это обычно в фашистских режимах, терпящих поражение между фюрером и генералитетом. Потому что всегда встает проблема объяснить глубинному фашистскому народу, кто виноват в этих поражениях, фюрер или генералы. Я еще раз повторяю, я все время говорю это последние дни и на украинских, и на российских каналах, что, на мой взгляд, то, что произошло в ночь с десятого на одиннадцатое в бункере, это мини-военный переворот, когда генералы Шойгу и Герасимов, устав от полугодовой кампании травли их уголовниками Пригожиным и Кадыровым, явились Путину и потребовали снять Суровикина, ставленника Пригожина, и вернуть, вернуть Герасимова к руководству армии. Я не беру сторону тех или других. И они все военные преступники. Я просто... Но нам надо разбираться в этих деталях их взаимоотношений для понимания перспектив войны.
А Одесса не хотим?
В данный кон... Нет, Оль, я
Николаев передумали?
Я думаю, те, що ми маємо упродовж тижня цифру, наближену до тисячі щодня, свідчить про насиченість лінії фронту зараз ворога. Бо саме жива сила є основно, основним аргументом зараз, попри те, що росіяни намагаються звітувати про наявність у них якоїсь кількості техніки. Як бачимо, в тому числі За прикладами Вугледару, як тільки ця техніка збирається, навіть у невеликій кількості для завдання удару, а от оце, здається, ви показуєте саме цю картину, там, де близько тридцяти одиниць техніки було знищено в одному місці, то ця техніка знищується ефективно вогнем української артилерії.
Так.
Через те у них нема ані в наявності такої кількості техніки, які можна сформувати для ударного угрупування, ані <clears throat> нема можливості її застосувати ближче, ніж за, ну, чим, знаєте, після позавчорашніх переговорів з Ріші Сунаком Великобританії, то вже мусимо говорити, що радіус дії української артилерії може суттєво збільшитися, в тому числі за рахунок ракет середньої вже дальності, які здатні вражати ворога на відстані понад п'ятсот кілометрів. Тому, звичайно, застосування танків на відстані навіть сто кілометрів вже неефективно. А як бачимо, як тільки росіяни намагаються щось більш-менш помітне сконцентрувати ближче до лінії фронту, вони зазнають подібного удару української артилерії. Через те вони атакують живою силою. Вони атакують хвилеподібно. Ми справді бачимо зараз, починаючи від Луганської області, в районі, на Куп'янському напрямку, в районі Кремінної, між Кремінною і Сватово, вони зараз хвилеподібно нарощують кількість саме живої сили. Ну і зрозуміло, українцям не залишається нічого, як знищувати цю живу силу, через те її знищується більше впродовж цього тижня, аніж в попередній період. <clears throat> Як би ми не говорили про підготовку, але я можу спрогнозувати десь і змоделювати, про що говорять в казармах російські солдати. Я точно розумію, що мотивації у них не стало більше порівняно з учорашнім і позавчорашнім днем. Навіть при тому, що вони жорстко обмежені від користування інтернетом, від користування засобами інформації. Більше того, вони постійно були обмежені на території Росії, вони не мали можливість користуватися адекватною інформацією. Але однаково я абсолютно переконаний, що десь елементи і краплини здорового глузду там з'являються, і вони час від часу задають питання, а що вони роблять в українській землі. І через те тут не, навіть не мова про фізичну підготовку чи здатність упродовж двох-трьох місяців здобути якийсь військовий досвід злагодження ефективне, спільної роботи і таке інше. Йдеться мова перш за все за, про основний чинник, який кличе їх в поля, кличе їх або боротися за ті чи інші цінності. Оскільки цінностей нема, боротися нема за що, у них відсутній оцей основний аргумент, який далі не з'явиться. І чим далі, тим у мене немає якихось, навіть при тому, що вони закрутять повністю тоталітарну інформаційну машину, складно сказати, щоб росіяни здобули цю мотивацію на якомусь там з етапів <clears throat> і підняли рівень цієї війни до статусу священної і народної. Вони не, не зможуть підняти, тому що це буде просто суперечити будь-якій логіці, навіть життєвій логіці виживання. Я вже не говорю про логіку там якусь вищого порядку. А виживання воно не допоможе. Через те вони так і будуть перебувати в болотяному стані, так і будуть такими вівцями для заклання в руках російських генералів і політиків.
Операция по демилитаризации и денацификации Украины идет полным ходом.
Дійсно, вчора відбулася ця чергова, вже чотирнадцята хвиля оцього ракетного терору. Що характерно? Характерно, що кожного разу, ну, росіяни, вони роблять оцю хвилю, оцю навалу все більше і більш, скажімо, складнішою.
Поясніть.
Наприклад, ну, що стосується вчора, то напередодні, позавчора, був такий пробний наліт, який складав з всіх безпілотників шахідів.
Так.
Це було вночі, і вони, так скажемо, промацували нашу систему П П О, і, я думаю, енергетичну систему.
З ніч з четверга на п'ятницю, пам'ятаєте, оця була історія з шахедами.
Да.
Спочатку ввечері, так?
Так, так. І от вони дійсно, я думаю, що, ну, звичайно, що вони ведуть розвідку, вони дивляться системи, можливо, це комплекси П П О, можливо, важливі об'єкти інфраструктури енергетичної, тому що, ну, інформація про це у них є, і вони знають, що нам вдалося відновити. І от вони такі от критичні якраз моменти, я думаю, для себе, вони завдяки шахідам, вони роблять такий тестовий, тестовий вплив. Але основна навала це дійсно була вчора зранку, вона була фактично по класиці, тобто кораблі з, з Чорного моря вийшли, які базуються зараз в Феодосії і в Севастополі. До речі, в Феодосії вони досить недавно базуються, тому що побоюються, що, значить, можливо, ми там якось будемо впливати чи, ну, по кораблям, якщо вони тільки будуть в Севастополі розташовані. Вони вийшли в море і разом з береговими системами «Оникс» вони запустили порядка двадцяти восьми ракет. А після цього ще літаки, які знаходились в повітрі, Ту дев'яносто п'ять, вони ще випустили сорок три ракети, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х сто один. І, і, і що, якщо ви пам'ятаєте, дуже Так серйозно вони застосували ракети С триста. Якраз от з прикордонних районів було випущено порядка тридцяти п'яти ракет. А от що стосується С триста, то ну, такого протиядія поки немає до цієї ракети, тому що ця ракета зенітна, вона теоретично розганяється десь до двох кілометрів на секунду.
І взагалі є захисною ракетою, так?
Тобто, ну, ну, вона, ну, це ракета ППОшна, але ну, її бойова частина досить потужна, і можливо її використання проти, ну, проти цілей на, на суходолі.
Угу.
І, ну, це така, особливо для людей, вона така дуже небезпечна. Вона, вона виробляє багато дуже оцих уламків металевих, і вони можуть вражати людей, ну і, і будинки. А із цих от ракет, які такі класичні сімдесят одна, то дійсно шістдесят одну наша протиповітряна оборона знищила. Це показник дуже позитивний. Я думаю, що тут і досвід вже, який у нас набувся. Перше, по-друге, це, то, це ті нові системи західні, які прийшли на озброєння, тому що вони показують себе дуже ефективно. Це і NASAMS, і IRIS-T. А от, а я думаю, що, що потрібно розвинути, то це боротьбу з шахедами. Тому що, ну, от є такі от, ну, повідомлення, що ну, треба от їх завчасно виявляти, тому що
І, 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 і збивати їх менш коштовно, так, це теж була проблема, тому використовуються ракети, які коштують набагато більше, ніж самі шахеди.
ну, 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 так, ну, його, його, розумієте, його потенціал от, вражаючий, це фактично сто п'ятдесятидвохміліметровий снаряд. От, і він може досить велику шкоду зробити. І ну, вони робили цю шкоду енергетичній системі.
Абсолютно, так.
І от по ним треба нам, ну, как би трошки розвиватися.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.